Товариство, вітання. Роблю сьогодні легкий об'їзд такий по посівах озимини, по полях, які ще не повністю підготовлені до зими, надіюся, встигну. Ну і йшов ріпаком. Чесно кажучи, не думав знімати нічого. Але йшов я, коротше, і от <laughs> зачепився за таку от рослинку. Так, якщо тако зараз візьмемо точніше. От ми маємо, де в нас 25 до 22, більше як 3 см в якраз 3 в діаметрі. Ну, о. Питання. Чи варто збільшувати норму висіву? Планували сіяти, я вже казав, 400 тисяч тут. Ну, ось скажете, ну а то що таке, проріхи, правда? Ну, я думаю, що тут буде все просто чудово. Ось у нас глибина обробітку даного поля у нас була 5 см. Не більше. І що ми маємо? Корінь спокійно на 21, навіть 22, десь 21. Пройшов без проблем. От. От така ось історія. І що ми маємо тут посів? На 12 гектарів висіяли два мішки. Дві посівних одиниці, якщо точніше, бо мішки то тут можна, може пересипаний в мішок з-під цукру. Ну, менше з тим. Норма 250 тисяч на момент посіву. Ну, там ми розпаковували третій мішок, але по вазі те, що я важив, то тут навіть два повних не пішло. Тобто, от, ну, коротше, тут 250 тисяч чисто фізично не могло получитися, бо там ще осталося чуть-чуть. І ось такий от ми маємо ріпачок. О, свиріпа є, куди ж без неї. Куди ж без неї. Так, тут у нас колія. Ще одна. От. Ось такий от ріпачок. От. Що ви скажете про даний ріпачок?
Який тут потенціал урожайності? Ану, напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що можна з нього витягнути. І як би ви порекомендували живлення зробити. Хто би як робив? Ану, напишіть в коментарях, цікаво послухати, що ви думаєте.